Путін виліз із бункера задля того, аби зробити одіозну заяву. Мовляв, якщо РФ розпадеться, то російський народ перестане існувати. Звісно, що це станеться само собою, він визнати побоявся. Тому сказав, що Росію хоче розвалити Захід. Як на це зреагували в соцмережах, побачимо далі.
Київ за 3 дні чи все-таки розпад Росії? Для нас відповіді на такі запитання завжди були очевидними. І тут прозрів і кривавий диктатор.
Не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Звичайно, реакції в соцмережах довго себе не чекали. Розділ між росіянами почався прямо в коментарях. Звичайно, є ті, хто не вірить у поразку Росії та намагається навіть підбадьорити свого президента.
Так с самого ж начала очевидно: либо побеждаем, либо нам пипец. Раз связались, надо побеждать. Ныть и сдаваться бесполезно, разберут на запчасти, ишаку понятно.
Хтось вже почав звикати з думкою, що Росія розпадеться на частини, і оптимістично ставиться до ситуації.
Ну, если уральцы будут жить хорошо, а не бегать по пятерочкам в поисках скидок на хлеб, с уверенностью в будущем, со знанием, куда идет страна и регион, то почему бы и нет?
А деякі росіяни не звикли багато говорити.
Прекращай.
Тим часом в українському інфопросторі люди одразу почали поправляти та вказувати на безглуздість російського диктатора.
Власне, щось таке, як етнос, не може зникнути внаслідок розпаду держави. Він просто буде існувати незалежно або в складі інших держав. Якщо воно зникає внаслідок розпаду держави, значить, етносом ніколи не було. Пуйло своїми словами підтвердило, що насправді руського народу не існує.
Але ж яке буде майбутнє у росіян після розпаду? Питання дискусійне.
Читай між рядків, нації стануть вільними і збережуть свою мову і ідентичність. Не стануть ніколи. Барани стадом ходять і тільки з пастухом.
І, звичайно, всім вже не терпиться цього дочекатися.
Чим швидше, тим краще. Добре було б, якби це трапилось за нашого життя.
США не один раз заперечували заяви російських пропагандистів. Не збираються вони розвалювати Росію. Однак ми знаємо, доля у імперії завжди одна. Олександра Мельниченко, телеканал «Київ».